Догорає, у мене більше сльози не течуть, та душу кров'ю тихо поливає. За всі будинки, що згоріли вже дотла, за душі всіх померлих від війни, за сонце, що повільно догаса. А чи винні в цьому всьому ми? Напевно, ні. Хіба ті, що в колисках, тримали у руках цей автомат? Та пуля тихо біля вуха свисне, і вже маля десь спочива на небесах. Хіба ракети ми колись кидали у пам'ятки, лікарні та людей? Чи, може, ми б колись гадали, що брат закине ніж нам до грудей? І серце знову кров'ю поливає, і душу заливає все слізьми, коли кінець ніхто із нас не знає, скільки людей помре ще від війни.
Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Біль і смуток за всю Україну, за ті спалені села, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув я колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. За ту пісню, що чув я колись солов'їну, але їм же не було дороги назад, бо дорога назад то неволя, а у лісі ховатись не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. І не всі повернулися з бою живими.
І не всіх дочекалася рідна земля. Пам'ятайте ж їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Україно, молюся за тебе, як за матір духовну святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, в твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.